Ми розпочинаємо. Сьогодні ми працюємо над м'язами плечового поясу, що включає в себе ключицю та лопатку. Увага! Вихідне положення, ноги на ширині бедер, таз в себе підкрутили, прес напружений, лопатки звели, плечі опущені. Увага! Підйом руки вперед. Поїхали. Права, ліва і ще підіймаємо руку на рівні плеча, не вище. Це підйом. Увага! Дві руки. Еп. Ще. Ще. І ще. Чотири. Еп. Три. Два. Увага, затримались. Тримаємо. Плечі опущені. Акцент вгору, вгору, вгору. Ще. Прес напружений. Сідниці зажаті. Ще. Чотири. Три. Два. Опустили. Увага! Відведення руки в сторону. Поїхали. Права. Ліва. Ще. Еп. Еп. Ще два рази. Увага! Дві руки. Розводимо в сторону максимально. Лопатки з'єднуємо. Грудна клітка відкривається. Дихання не затримуємо. Прес напружений. Сідниці зажаті. Ще працюємо. Увага! Три пружини. Три, два, один. Опускаємо. Ще. Ще два рази. Еп. Є, не здаємося. Увага, я міняю. На кожен рахунок. Чотири. Три. Ще два. Увага, сім пружин. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Останніх сім. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Увага! Стаємо в випад офсет. Одна нога попереду, інша позаду, на носок. Єп. Нахиляємо корпус вперед. По діагоналі підіймаємо руки. По діагоналі. Не тут, не тут. Чітко тримаємо лінію. Увага! Еп. Виконуємо жим. Лікті відводимо максимально назад. Вгорі руки вирівнюємо. Ще. Еп. Еп. Ще два. Три пружини внизу. Три, два, один. Вгору. Ще. Ще два рази, не здаємося. Останній раз. Увага, міняємо ногу по одному. Не опускаємо руки. Ще. Увага. Еп, три пружини. І вгору. Ще два рази.
Останній раз. Увага! На кожен рахунок. Еп. Еп. Ще два. Є. Останній раз. Опускаємо руки, кладемо гантельки. У вашому випадку це пляшки з водою. Увага! Потягнемо руки. Розслабимось. І вниз. Потягнули. Є. За лікоть назад. Іншу руку опустили. Є. Інша рука в сторону. Є. Розслабляємо м'язи. Попрацювали. За лікоть назад. Еп. Зафіксували. Є. Опускаємо руку. Плечі назад. Назад. Останній раз. Молодці. Дякую.